Доброго дня, шановні любителі винограду. Вітаю вас з розпалом сезону. Підходимо вже, як кажуть, до оцінки результатів, до збору урожаю, до підсумків тих зусиль, які ми затратили на протязі цього року. Цей рік, всі ви знаєте, був складніший через воєнні обставини. І тому, перезираючи простори Ютубу, бачачи, як люди звітують про свої успіхи, кажуть, хочу ставити своїх п'ять копійок. Що я домігся? От такий в мене виноград. Це виноград Львівська область. Стоїмо ми зараз з одного з підвидів трійки Крайнова, у мене позиціонується як ювілейна Новочеркаська. От такі гарні кабанчики по півтора, по кіло двісті. Шпалера у мене двохрядна і чотирьохрукавний варіант формування. Ну, виконувалися всі агротехнічні міроприємства. Зараз лоза ще досить чиста, хоч минулого року вже, ну, є задатки мілдію, але то мілдію саме, так би мовити, ліквідовується. А минулого року вже на двадцять друге липня був такий розгар мілдію, що практично знищило листовий апарат. Ну, наперед забігаючи, хочу сказати, що при кінці липня я обробив квадрисом, а потім за порадою відомого нашого виноградаря з Полтавської області Володимира Шпакаша обробив е- розчином таблеток калій-йоду. Ну, я, наприклад, застосував двадцять таблеток, тобто два з половиною грами на відро води. При-, призупинив антракноз, фактично я тим, і ліквідував оїдіуми. Ну, а на мілдію, мабуть, спрацював квадрис, що воно ще зараз не поширюється. От така у нас ситуація. Далі по шпалері в нас іде кодряночка. Кодряночка цього року себе веде гарно, не тріщить. Хоча пройшли проливні дощі, як по цілій Україні. От такі гронка десь чотириста, чотириста, п'ятсот грам. Досить урожайно, горошивість така помірна. Ну, оси вже, мабуть, відчувають її аромат, і тому <laughs> прийшлося одягнути в сітки, бо купа ос, шершні. Хоча, заміряючи цукор, я вважаю, що ще й десь так тиждень, як і ювілейного Черкаська, в нас бракує. Думаю, що це пов'язано зі зміною погоди, вже стали прохолодні ночі росяні, не таке спекотний день, і тому ще не час. Треба ще трошки попрацювати препаратами калію, щоб набрало цукристість і визріла лоза. Ну, наступна по шпалері у нас така, такий сорт фактично молдавської селекції, як пам'яті Негруля. Сорт рахується середній, ну, середній, середньопізній. Через рік мені він визріває, як складеться. Ну, наприклад, що хочу сказати, що в порівнянні з минулим роком, такі грона досить вагомі, я навіть попробую їх трошки проривати, бо починають дуситися в цьому місці.
Хоча багато блогерів і виноградарів нарікає, що цього року все йде з запізненням, але я, наприклад, хочу сказати, що він у мене починав, починає набирати окрас на тиждень скоріше в порівнянні з минулим роком. Ну, така метаморфоза. Лоза вже досить непогано дозріває десь так на одну третину. Ну, надіємося також. Здалося би, приємно було би, якби так на зимне зберігання можна було мати і такий сорт. Моя думка така, на винограднику повинно бути чисто. Я не розумію, якщо є якісь насадження під виноградом, якщо там є трава, тому що вважаю, що це є зона проживання всяких там букашок, ну, особливо цикадка, яка кільцює потім побіги. На тому збирається інфекційний фон. І, наприклад, я дотримуюся, що має бути оброблена земля, чорний ґрунт, і тоді ми уникаємо цих проблем. Ну, в своєму варіанті я ще от стараюся, щоб було чисто і в проходах. Тому сам самотужки придбав форми і вилив доріжку. От така от далі тут у нас ситуація. Як я казав, вже двохрядна шпалера, з другого боку пам'яті Негруля. Проходимо до Кодрянки і проходимо до ювілея Новочеркаська. Так, місцями є мілдю, але ситуація досить така. От уже хтось у нас тут гарно попрацював, діти, напевно, общипали, не можуть витримати. Хоча по цукристості задекларовані, там, скажімо, чотирнадцять чотирнадцять пів, поки що ювілей набирає тринадцять з половиною, ще кислота. Вже будемо чекати, як та кислотність зникне, і тоді вже можна щось і реалізовувати. Тут стоїмо коло другого ряду, який знаходиться на відстані метр вісімдесят. Ну, в зв'язку з стисненістю території нема таких просторів, скажімо, як на сході чи на півдні. Виноградарі по два-два з половиною метри, три метри мають. Ну, тут в мене кишмишний сорт, він такий в мене позиціонується, як кишмиш лучистий. Можливо, це пересорт, важко сказати, але досить смачний. На нього заходить он Аркадія, яка високоурожайна. Аркадія займає фактично аж півтора шпалери. От такі от гарні кабанчики також висять. Приємні. Також вона ще доходить, ще не набрала свого такого янтарного кольору, не набрала солоду, але вже б'є її оса, от шершні у нас літають такі по два сантиметри, вже їх туча. Причому хочу сказати, от дивлюсь я блогерів, які ще на початку вегетації кажуть, що подібні пагони треба ліквідовувати. От в моїй ситуації, от ті пагони, от скажімо, один, другий, третій стартанули такі слабонькі, якби я їх видалив, я би тут нічого не мав. А так, от такої величини вони, але якось компенсовуються, напевно, сусідами і витягає кожен по своєму гронку. Так що візьміть це собі на заміточку.
Що не обов'язково такі чахлики, і вже їх треба, треба дивитися, як зав'язується, як воно далі буває. Ну і ще наступний в мене є, ну, під русбол, також я думаю, що то не русбол, то кішмиш, така пересортиця. Це я брав ще ці всі сорти, от що я вже показав років десять тому, ще не розумів сам добре, що це таке, як це виноградарство виглядає, тепер я вже дивлюся зовсім іншими очима, але ще не позбу-, не поспішаю позбуватися. Ну, а це якраз другий ряд з іншого боку, як я вже казав, у мене двохрукавне формування, оце кішмиш, а далі йде Аркадія, досить густо так десь, напевно, з грон п'ятдесят на кущик, я ще її не розігнав повністю. Ну і закінчується тим кишмишом далі. Кишмиш лучистий, отака от ситуація. Знову з цього боку повторюється така картина, отакі пагони маленькі, але кожен з них має своє навантаження. Причому по Аркадії в мене тільки один рукав стріляє вліво, тому я завернув рукав правий наліво і пустив його по, ще по другому дроті. Я таке часто бачу інших виноградарів, значить, що можна навіть мати і вісім рукавів, якщо є високоурожайний сорт. От така от ситуація. Трошки є колір, то оброблено калій-монофосфатом. Ми вже працюємо на визрівання лози, на цукристість. І от така ситуація. А на даний час я працюю з іншими новими формами. От закладаю третій ряд, стою я напроти Каталонії. Очистив я от пристовбуровий, прикореневий круг. Далі по лінії йде у нас подарок Несвітає, йде Байконур. Причому це для них всіх третій рік вегетації, але спрацював лише один Байконур і там подальшому Юпітер. Значить, не розчаровуйтесь, якщо ви читаєте в, в анотаціях на сорт, на гібридну форму, що на третій рік має бути сигналка, не обов'язково це має бути, залежно, який ви саджанець придбали, якої якості, які у вас ґрунти, коли ви садили. В мене вони сиділи два роки так, якби я їх як тільки що посадив. Оцей рік я аж здивований, що такий приріст, а така потуга, я не встигаю обрізати кінчики і прищеплювати. Ну, тут трошки оїдіум нам Несвітає попрацював. А далі йде Байконур, дуже сильно рослий, багато пасинків. Серйозний сорт, і цього року він дав сигналки. От маємо такі, такі. На одному рукаві і на другому рукаві маємо. Сорт Байконур. Я вважаю, що сортний, гібридна форма, дуже смачний, причому вже ще кольору не набрав класично, але цукор вже є і досить смачний.
Як ви вже звернули увагу, що я тримаю як професор під пахою книжечку, це не книжечка, це записник. Хоч я вже десять років вожуся з виноградом, працюю з ним і вже не вважаю себе таким молодим, але хочу порадити дебютантам, хто мене дивиться, обов'язково заведіть собі записник, в якому ви будете відмічати по датах, коли у вас тріснула брунька на тому чи іншому сорті, тому що важливо знати і звірити по задекларованих довідниках весь період визрівання до формування грона і визрівання вже готового винограду. Тим самим ви зорієнтуєтесь, може вам підсунули не той сорт, може вам щось інакше, якісь причини, а так ви маєте фіксацію. Фіксуйте обов'язково всі обробки, тому щоб не путатися потім по термінах очікування, бо це дуже важливо. Бо ви і на продаж можете мати, і самі споживати. Фіксуйте собі по роках, допустимо, зміни, які ви можете віднести як до якихось екстремальних. Там от дощ попрацював, там ще щось, щоб не розчаровуватися. Потім можна собі було пояснити, чому рік одна урожайність, а другий рік друга урожайність. Мені, наприклад, це дуже допомагає. Ось і вся цю свою коротеньку розповідь я хотів цим закінчити. Бажаю вам доброго здоров'я, успішних урожаїв, щоб у вас все вдавалося. Слава Україні!
Героям слава!